Коломийські мисливці поповнюють популяцію фазанів та диких качок у природі. Роблять це традиційно щороку навесні та восени. Ось і минулими вихідними члени первинної організації «Прут» та гвіздецького осередку УТМР випустили на поля і озера 15 фазанів і 45 качок. Спостерігала та допомагала птахам вийти на волю Тамара Приходько.
Закупили птицю самі мисливці на Тлумаччині. Цілу зиму Ігор Лукаш та його діти доглядали та годували качок. Навесні їм підрізали крила і ситих та здорових випустили на гвіздецькі водойми.
Качка ця, якщо вона виведе, це вже їй буде домашні умови, вона вже на другий рік сюди прилетить гнездитися.
А так ви робите кожного року?
Так, ми вже запустили з 2004 року вже близько 350 штук. Кожен рік ми запускаємо качок. Оце в зв'язку з тим, що ми запускаємо, і в зв'язку з цим вона не відлітає, бо це її вже батьківщина. І вона вже дивиться, де тут такі води є, що не замерзають, і тут вже зупиняється у нас. І зараз стало тепло, вона знову розійдеться по цих озерах.
Ігор Лукаш та його колега, мисливець із 30-річним стажем Степан Дудчик, такі моменти завжди переживають з хвилюванням. Кажуть, мисливець – це перш за все людина, яка закохана в природу і дбає про неї.
Ну, подобається мені це. Ну, мисливцям, як кажуть, не можна стати, ним треба вродитися, щоб любити природу і знати це все, як це робити, як запускати в природу.
Загалом на Коломийщині членами Українського товариства мисливців і рибалок є 700 осіб. Гвіздецький осередок має понад 50 мисливців. Саме вони на своїх угіддях доглядають за тваринами, підгодовують їх, дбають про кабанчика, що живе біля озера, відстрілюють хижака, який нищить зайчат та птицю.
Ми разом колективно зібралися і вирішили випустити у нас тут на озерах ці качки, щоб маємо дикі, маємо це, хочемо збільшувати разом колективно це охороняти, дивитися за цим.
Восени мисливці випустили в природу 65 фазанів. Цими вихідними до них приєдналися ще 15 птахів. Так, крок за кроком відновлюють кількість цих птахів на наших полях. До речі, полювання на них заборонено на 3 роки. А ще мисливці звертаються до людей з проханням не палити трави на полях, адже вогонь навесні нищить усе живе – виводки зайчат, птахів та комах, якими вони харчуються.